А що у нас тут вентилятора вирубали?
В нього змінилось трошки комплектуючі, і зараз вони до трьох кілограм тягають. Сьогодні якраз тут мало людей. <laughs> До нас приходять дрони від виробника, які ми сортуємо по партіям і починаємо з ними роботу. От. Перше, що ми робимо з цими дронами, це ми прошиваємо flight-контролер, прошиваємо управління кастомною частотою. О, і далі усі дрони після налаштування приходять на тестування. Моя задача зараз це саме побудова нашої майстерні, тому що у лютому ми почали будувати цю майстерню. От, зараз наш підрозділ активно розвивається, кожного дня у нас додаються нові розрахунки, от, і також додаються люди в майстерню. Вже зараз у нас працює двадцять чоловік, от, і буде набагато більше. Ось цей стенд нам потрібен для того, щоб впевнитися, що з дроном все гаразд, що немає бракованих деталей. Кожен дрон ми підключаємо, дивимося відео з дрона, перевіряємо, чи все правильно налаштовано, перевіряємо, чи є управління. І після цього всі дрони потрапляють на полігон на обліт. Після обльоту на полігоні частина дронів повертається до нас, а більша частина відправляється на бойові розрахунки. От. На жаль, зараз в кожній партії ми фіксуємо від десяти до двадцяти відсотків бракованих дронів, які треба ремонтувати. Зараз наша норма – це біля ста дронів на день, але ця норма постійно зростає, тому що додаються нові розрахунки. три-чотири тисячі в місяць дронів наш підрозділ використовує.
Наприклад, ось цей дрон, в ньому які зроблені зміни. Тут є три де-друк. Якщо пігтейл неякісний, то втрачається потужність відеопередавача і в нас не буде відео, знов-таки ми втратимо дрон. От, ціна якісного пігтейла сто гривень. Через там, брак ста гривень ми втратимо дрон, який коштує десять-п'ятнадцять тисяч. По розхідникам, які ми використовуємо, тобто тут є плати, які ми самостійно виробляємо, конектори, там, стяжки, клей, три де-друк. Ну, це все розхідники, які ми закуповуємо для того, щоб покращити кожен дрон, який до нас приходить, і бути впевненим, що він вразить свою ціль. Все, що ми робимо, воно потребує інструменту, потребує розхідників, потребує комплектуючих. Ми постійно в пошуках такого фінансування. Елементарно закінчиться припой або флюс, то ми вже більше не зможемо встановити плату ініціації. Якщо ми не встановимо плату ініціації, то дрон не здетонує і толку від нього не буде. Навіть якщо у нас є дронів на складі на полмільйона, то умовно за комплектуючі, які там коштують п'ятсот гривень, воно не буде працювати.
Моток скотча в день іде. Стяжок у нас, е, залежно від складності робіт, до трьох пачок в день розходиться. Е, Інколи буває п'ять. Е, Припой іде в дуже великих кількостях. Причому припой треба не звичайний, а дорогий, е, високоолов'янистий, от, який дуже добре паяється і не перегріваються е, елементи і швидко паяється. М, Використовується в нас ще е, клей, також у великих кількостях, тому що інколи буває швидше приклеїти, ніж е, думати рішення е, роздруковувати з пластика чи кріпити гвинтами. Інколи це недоцільно. Приклеїли і воно полетіло.
Але люди, на жаль, не розуміють, що не всі дрони, вони полетять одразу. І треба вкласти якусь частину грошей, якусь частину комплектуючих, розхідників для того, щоб його підготувати, і цей дрон дійсно відпрацював як треба.
Ігнорує, бляха.
Мені дуже повезло з командою, тому що це дійсно мотивовані люди. От в нас там, наприклад, хтось прийшов, займався в цивільному житті три де-друком, приніс свої три де-принтери, які зараз нам допомагають. Хтось прийшов, приніс там велику кількість свого інструменту і зараз з ним працює. Хтось приніс свої знання, тому що все одно, ну, з іншої частини інженери в нас теж є з профільними знаннями, і вони принесли е, те, що нам було потрібно. Тобто кожна людина, вона е, дуже корисна і загалом складає команду, яка працює на результат. Ми набираємо в майстерню людей вмотивованих. Тут працюють тільки ті, хто дійсно хоче працювати, тому що ми працюємо без вихідних, працюємо кожного дня, працюємо не на час, а на результат. Тому що в залежності від того, який результат від нас очікує батальйон, скільки треба на сьогоднішній день зробити дронів для того, щоб підтримувати наступальні чи оборонні дії, стільки ми і будемо працювати. От, всі, хто тут працюють, це добровольці, які захотіли працювати і робити цю роботу. Хоча вона дійсно тяжка, тому що іноді приходиться працювати дванадцять-чотирнадцять годин. Знову ж таки, все залежить від ситуації. От. І більшість людей, вони не є інженерами, це люди, які працювали в різних сферах. Але ми людей навчаємо, от, можемо там з нуля навчити паяти, збирати дрон, його налаштовувати.